Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. CI Games оголосили, що сиквел Lords of the Fallen, який має релізнутись десь у 2026-му, видаватимуть Epic Games.
Всрав пес вашій мамі.
Тож, ймовірно, в Steam ця гра не вийде.
Мабуть, ні.
З чого такі висновки, а з того, що досі нема в паровій крамниці ремейку першого Алана Вейка, ну і другої частини теж.
Уяви собі, що могло статися щось гірше.
Якщо вже згадали за Remedy, то вони похизувались окремим трейлером, що в другому Алані тепер є фотомод.
Ану, гайда робити групове фото, щоб усе це не стерлося в нас із пам'яті. Ну що, усі усміхаємось?
Який вони насправді додали ще з релізом доповнення Night Springs. Що ж, тепер лишилося дочекатись наступного DLC. А тоді вже переходити в режим очікування ремейку Максима Пейна.
That we're allowed to fight crime.
by law Because we are members of
the Badass Surname Crime Fighters Club.
Sony повідомили, що продовження фільму Uncharted вже в розробці.
Чого ти не сказав мені цього?
Якби я сказав тобі, ти ніколи не приєднався б.
Авторів ремейку Alone in the Dark закрили після того, як гра фінансово провалилась.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Nintendo анонсували свій Direct на 17 годину. Кажуть, що триватиме це дійство 40 хвилин та буде присвячене виключно іграм.
Що там в новинах?
Досі нічого.
Добре.
Окремо наголосили, що новин про другий Switch під час цієї трансляції не буде.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Хоча й не було жодних натяків чи анонсів, фанати Hollow Knight все одно чекають на Silksong.
І мирного рішення не буде.
Майбутню юбісофтівську платформу Assassin's Creed Infinite перейменували на Animus Hub. Та, саме там виходитимуть всі нові асасини, починаючи із Shadows.
Буває саме варіятство. Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!